Ми дуже часто з вами обговорюємо питання просування різних бізнесів, брендів, продуктів, але щось зовсім у нас випало із фокусу питання просування на платформі TikTok як блогер, тому що насправді велика кількість людей, які спочатку приходять на цю платформу, вони починають тестити тренди, вилітають їхні відео в якісь шалені показники, і вони розуміють, що вау, це ж оце, що всі хотіли в instagram, можна зробити тут. І починають щось робити. І тут в цьому моменті, як діджитал-маркетолог, я вам можу сказати, що ви маєте знати. Перше, що шлях просування як блогер теж вимагає стратегії, але вона дуже сильно відрізняється від стратегії просування якогось конкретного комерційного там продукту, там бренду, будь-чого. Це зовсім інша стратегія. Вона багато чим відрізняється, тому що там ви маєте залучити аудиторію, яка дивиться і хоче з вами взаємодіяти і готова заплатити за вашу пропозицію. Там така стратегія, а тут інша. Вона має бути направлена на те, що ви ефективно і дуже сильно потужно залучали аудиторію вашого потенційного рекламодавця. І в цьому ключі ви маєте добре продумати на старті, стратегічно підійти до цього питання, яких рекламодавців ви в майбутньому бажаєте залучити. Тому що кожен рекламодавець має свою політику і має свої якісь там певні параметри, як він оцінює блогера, які теми може висвітлювати цей блогер, які в нього світоглядні моменти, що він там проявляє в своєму контенті. І ось, наприклад, якщо ви хочете залучати там рекламодавців на теми сім'ї, лайфстайлу, дітей, то, відповідно, ви не можете там заходити за якісь теми, які випадуть із світоглядного кола цього бренду. І ви це маєте розуміти на старті, тому що назнімаєте всякого різного, а потім всі скажуть, ну та ви що, ми не підемо до неї, вона там матюкається в кожному другому відео. І тоді весь оцей ваш шлях буде поламаний, а коли ви захочете взяти іншого, то він буде нецільовим, невідповідним до вашого контенту, і це теж може не відбутися. Другий момент, про який забувають усі, і це є часто причиною, чого руйнується вся кар'єра, мотивація блогерів, це в тому, що вони думають, що їм хтось прийде з контрактом, приїде на Мерсі, дасть класний контракт і класний конверт і буде жити, поживати, добра наживати цей блогер. Ні, це складна робота із залучення, виходить, рекламодавців і пропозиція себе як плейсменту для чужої реклами.